Вадим, військовослужбовець моєї військової частини, це, скажімо так, надія і опора кожного командира. Ти просто говориш: "Вадим, є задача, треба її виконати. Все. І вона буде виконана найкращим образом. За минулий рік він був на всіх моїх виїздах. Якщо порахувати їх сумарно, максимум 3 місяці ми були вдома. Все решта він провів разом зі мною на всіх виїздах. Постійно його батько приїжджав проводжати, от ми військовий ешелон грузимо, десь там задача у нас стоїть бути в такий-то район. Постійно донька приїжджала до нього, проважала його. От я чітко пам'ятаю, як ми грузились, збирались. Це була вже четверта година ранку. Кажу: "Вадим, дивіться, щоб порядок, не спішіть там, тримайте дистанцію, там, не літайте, слідкуйте. Поверніться живими". "Все буде нормально, командир, все буде нормально, командир". Посмішка, заліз в кабіну і поїхав. Просто реально немає слів.
Полонський відділ поліції я прийшов на службу у 2006 році. Через 3 роки на службу прийшов у нас Вадим Бобрівник, який працював на посаді помічника дільничного, після чого він працював на посаді водія конвоїра ізолятора тимчасового тримання. Після реорганізації міліції, коли було створено Національну поліцію України, Вадим пішов на посаду поліцейського групи реагування патрульної поліції, де він працював до 19-го року. Потім вирішив змінити кар'єру, пішов, звільнився з поліції, пішов до лав Збройних сил України. Взагалі, коли 9 мая позвонили, спитали, чи це правда, ми були всі в шоці. Тому що це сталося. Поки перевірили ситуацію, дійсно, дійсно підтвердилось. То це був трошки шок для нас, що наш колега загинув.
Що ж можна сказати про колишнього мого колегу Вадима Бобрівника? З ним познайомився я в 2014 році, коли прийшов працювати, служити ще на той час в Полонську міліцію. Я був дільничим, а Вадим був водієм слідчо-оперативної групи. В той час нам видали службовий автомобіль Рено Докер. Ось на цьому автомобілі їздив Вадим. Даний автомобіль був закріплений за його екіпажем. Неодноразово ми в одному екіпажі з Вадимом їздили на виклика, надавали допомогу.
Вадим був доброзичливим, завжди веселим. Неодноразово допомагав і словом, і ділом. Щось не знав він, я йому допомагав, так як я був дільничим, щось не знав я, він мені допомагав. Неодноразово зверталися, неодноразово разом відпочивали після роботи.
Вадима знав тільки з порядної сторони. Він був відгукливий, завжди порядна людина був, гарний сім'янин. Він тут виріс в батьківській хаті. Це опора була для дружини, для батьків. Ніколи про нього ніхто не міг поганого слова сказати. Я проживаю в наступному будинку, ну, з його допомогою завжди ми очищали цю вулицю, підсипали. Він допомагав мені, як я щось не знав, своїми порадами, по тому самому садоводству. Не, він щось не знав, мене просив про допомогу. Ну, один тільки позитив. Шкода, шкода, звісно, що так случилося, але це людина з великої букви. Це герой.
Воїну Вадимові тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Герої! Вмирають! Герої! Вмирають! Герої! Вмирають! Україна! Україна! Україна!
Вадима знаю ще з шкільних часів. Навчалися в одній школі разом. В подальшому він став для мене ближчою людиною, наскільки, так як моєї сестри він чоловік. Тут, в цьому парку, ми зібралися, тут ми відпочивали з дітьми, діти прогулювалися, проводили ми вільний час свій. Ну, сім'я в нього була, звичайно, на самому першому плані, як у всіх. Він за них піклувався, опікував їх як міг, цінив, беріг, зберігав свою сім'ю. Він відзивчива людина, приємний, мав багато друзів. В сім'ї ми ним пишалися, так як пишається зараз ним вся Україна, нашого героя. Він себе тримав в тонусі, підбадьорував так само і нас, що все буде хорошо. Завжди можна було з ним поспілкуватися на різні теми. Ну, нехай буде йому, як кажуть, вічна пам'ять, земля йому пухом, героям слава.
Слава Україні! Слава Україні! Воїну Вадимові тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава!
Герої! Вмирають! Герої! Вмирають! Герої! Вмирають!